Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду варити червоний борщ. І покажу вам, як я це буду робити. І скажу, що мені для цього потрібно. У мене на каналі вже є декілька рецептів, як я готую такий червоний борщ. І скажу вам, що борщ у різних регіонах по-різному варять. У нас варять і з капустою, і без капусти, і з квасолею, і без квасолі. Ну, як кому подобається. А от сьогодні я вам покажу рецепт, як я буду варити без капусти, тільки з квасолею, з картоплею і червоний бурячок, морква, оце, що буде входити у сьогоднішній мій борщик отакий. І м'ясо. Я взяла отут 450 свиного такі кусочки м'яса з жирком, як бачите. Ну, дуже смачний борщ, якби були ребра, ще би краще було. І 350 грам, це у мене свіжа квасоля заморожена. Я розморозила, промила і сьогодні буду з такою квасолею. Можна сухою, тільки з вечора треба намочити, а рано промити і поставити відварювати, щоб вона гарненько відварилася у вас і швидко. М'яско зараз ставлю варити, покипить, хвилин десь так 3-4, коли закипить. Після того злию першу воду, промию м'ясо, промию каструлю і вже в чисту воду знову поставлю, щоб м'ясо варилося майже до готовності. Квасолю так само. Тільки закипить, я першу воду зілью, гарненько промию квасолю і каструлю, і вже залью чистою водою і теж буду варити до готовності. Ну, а далі, що мені треба для борщу, я вже буду показувати. Ставлю м'яско і квасолю варити. А зараз покажу, що мені потрібно далі. Я вже порізала, щоб скоріше було все, тому що бачу, що світло можуть виключити. Отут взяла декілька картоплин. Це більш-менш дивитися, скільки вже того борщу варите. У мене сьогодні каструлька на 3,5 літри. Я взяла 5 картоплин. Порізала так соломкою, порізала ось сюди моркву теж соломкою. І скажу вам, я завжди кажу, коли варю борщ червоний, от в мене є вже на відео, що я не підсмажую моркву з буряком, тому що морква забирає колір у буряка. Попробуйте хоча б раз, і ви теж переконаєтеся. Але залежить і від кольору бурячка. Якщо бурячок гарненький червоний, теж залежить колір борщу. Бачите, я порізала тут три невеличких бурячка. Бурячок теж вибираю невеличкий, маленький, щоб гарний борщик, щоб він був червоний. І бачите, один такий світленький попався бурячок, а два такі були гарно темні. Хоча вони були за розміром одинакові, завеликі. Дві цибулі мені потрібно, два лаврових листочка, зелень петрушки, сіль, олія, можна топлене сало, чи як ми кажемо, смалець, цукор, чорний перець мелений. І отут у мене 2 столові ложки томатної пасти, так трошки з вершком. М'ясо вже майже доварюється і закидаю туди картоплю.
Можна м'ясо забрати, якщо воно вже варене там з бульйону. А якщо воно не дуже доварене, хай вариться вже разом з картоплею. Я вже додала картоплю до м'яса сюди. М'ясо не виймала, тому що бачу, що треба ще трошечки м'яско поваритися. Ну, отак. І хай закипить. Як закипить, я включу огонь до готовності, накриваю і зараз буду смажити бурячок. Покажу. Порізала цибулю, отак порізала, як для смаження. І буду сюди у сковорідку, сковорідка нагрілася, ляти олії. Ну, десь так дала до 70-80 мл дала олії. Тепер буду сюди додавати цибулю. І хай трошечки тільки просмажиться. Цибуля трошки так пом'якла, чуть-чуть підсмажилася. Отак трошечки. Вона зараз ще досмажиться з бурячком. Додаю сюди буряк. Так трошки перемішаю. Тепер додам сюди трошки солі. Посолю його. Отак десь взяла пів чайної ложечки солі. І скажу вам, що я отут, що вариться картопелька, це все, я теж вже посолила. Небагато додала, трошечки. Ну, в кінці буду досолювати, не додала. І хай отак обсмажується на невеличкому огні. Покажу вам, що я, от коли борщик почав вже добре кипіти, я взяла, там була ціла цибуля, я тільки половину, отак переріжу. А ви можете її порізати на дрібнесенько і сюди закинути. Ну, не люблять так. Я завжди отак роблю. І два лаврових листочки я тепер додаю. Все, хай вариться картопля, щоб була готова. До готовності хай вариться картопля. Морква, це все. Далі накриваю. Так раз за разом помішую бурячок, щоб він гарненько просмажу. Я його не дуже аж сильно так пересмажую. Отак попробую, щоб вже він, як кажуть, не хрупостів. І він вже готовий бурячок. Не треба його дуже сильно пересмажувати. Так на малесенькому огні хай смажиться. І покажу вам, що в мене і квасолька тут уже готова, підварена. Я бурячок попробувала, бурячок уже такий майже просмажений, готовий. Додаю сюди томатну пасту зараз. Цих 2 столові ложки томатної пасти додам.
І тепер ще хай трошечки тут на середині добре просмажиться томатна паста, потім все вимішаю разом. Томатна паста вже трошки пересмажилася, я вже перемішала її з бурячком, хай ще трошки отак разом посмажиться. Томатна паста гарненько пересмажилася з бурячком тут вже. Тепер буду додавати от сюди, трошечки візьму оці бульйону з борщу. Отак, і додам сюди. Десь так, 2-3 ці полоночки взяла. Гарнесенько перемішаю, хай трошечки так перекипить все разом отут. І бурячок готовий. Ця заправка бурячкова вже готова, майже, можна сказати. І тепер можна на цьому етапі чуть-чуть додати лимонної кислоти. У баночці в мене лимонна кислота. Я прямо візьму отак, ну, візьму на ложку. Так, бачите, кажуть, на кінчик ложки, це можна сказати, воно так розклалося. От додам сюди тепер ще оцієї лимонної кислоти. Бурячок гарний зараз колір зробить від цієї кислоти лимонної. Отак, 2-3 хвилинки хай покипить. А до борщу сюди вже додаю зелень, тому що пробувала картоплю. Картопля майже вже варена, все тут варене. Додаю зелень. І хай закипить ще трошечки з зеленню, так, на маленькому огні. І зараз вже буду давати туди до борщу от бурячок оцей засмажений. Бурячок готовий, буду забирати його звідси. Сюди візьму от борщик ближче до камери. І покажу вам. В маленькому огні готувався. Ось такий. І тепер до цього борщика буду додавати сюди бурячок оцей обсмажений. Так, візьму трошки скоро. Це гарненько, гарнесенько, отак. Зараз теж сюди борщик. Ще можна взяти, щоб той жирок гарно звідти зійшов. І як бачите, який наваристий виходить у нас борщик. Такий. І я зараз на цьому етапі попробую ще на сіль, на кислоту. Я бігала, бігала швиденько, щоб світло не виключили, а за квасолю забула. Ну, квасоля теж додається вже в кінці. От коли бурячок, перед тим, як бурячок маєте додавати, додайте і квасолю, щоб воно все отак гарнесенько тут змішалося. І скажу, ми попробувала на сіль, на кислоту, то на мій смак ще трошечки чуть-чуть треба додати солі.
Отак, взяла десь 1/3 чайної ложечки. Це вже для смаку, трошечки додам цукру. Це така малесенька. У мене отут, це не чайна ложечка, це пів чайної ложечки, можна сказати. Цукру додала. Ну от і все, що я мала додавати сюди до борщика. Отакий виходить борщик, як бачите. Він, можливо, на камеру і не показує, який він дуже червоний. Але він дуже червоний получився. Ближче піднесу. І він зараз тільки так трошечки, ну, хвилинки дві, на малесенькому-малесенькому огні, щоб буде кипіти. Дуже малесенький такий огонь. Зараз покажу вам, коли він закипить уже все разом. 2 хвилиночки і буду виключати. І борщик повинен настоятися хоча б годину, щоб він мав смак такий, як він повинен мати. Покажу вам, бачите, як тільки так чуть-чуть булькає отут він. Все, я можу вже і виключати. Тут вже пройшло 2 хвилинки, отак гарненько перемішаю його ще отут, це все. І борщик готовий. І залишу, хай настоїться хоча б годинку. А зараз покажу, який получився у мене сьогодні борщик. Який я борщик зварила з вами разом. Оце зверху це ті кусочки м'яса з жиром. Бачите, отакі. От. Отакий, бачите, він постояв уже півгодинки. Треба трошки більше, але я постараюся вам його швидше показати, який получився. Наберу зараз. Покажу вам такий. Тепер ми будемо додавати до нього сметану, трошки перцю маленого сюди зверху, це за своїм смаком, і ложку сметани. Ну так, такий борщик получився. Без капусти, тільки з квасолею, бурячком, картоплею і морквою. Бачите, він ще вистоїться, він ще більш червоний. Я не знаю, камера показує чи ні, але він гарний червоний получився борщик. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такий борщик, приготуйте і ви. Борщик завжди смачно. А хто бажає, може чесничку сюди додати. У нас не їдять з чесничком. Мене запитували, чому не додаю. Ну, не їдять, тому не додаю. А ви, якщо вам смакує з чесничком, додавайте. І напишіть в коментарях свої рецепти свого борщу. Можливо, я попробую і по ваших рецептах.
І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, як завжди, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!